Е, Добрий день, Тимоченко Євгеній, е, ігрок команди WOW Team.
Е, будь ласка, ваше враження від гри, що команді вдалося, що не вдалося.
Е, Сьогодні у нас ігра більш-менш получалася, хлопці старалися, команда сильна, у нас цей турнір з сильними командами, цікаво нам. І ми якби більше їх е, до них тянемося, і це, ну, для нас це хорошо.
Добре, дякую.
Вам дякую, гарного вечора.
Доброго дня, Максим Михайленко, гравець команди Ф К «Континент».
Е, будь ласка, ваше враження від гри, що команді вдалося, що, можливо, не вдалося.
Е, ну, команді вдалося, по-перше, це перемога. Е, хотілося, звичайно, більше результату гольового показати більше нашим вболівальникам. Але так трапилось, що наш основний воротар зазнав травми. Але Андрій Хімчик нас виручив, як завжди. Дуже гарний боєць, і дякуємо йому за це в цій грі. Грали без вратаря.
Дякую, гарного дня.
Дякую вам, дякую вболівальникам, дякую команді WOW Team за гру.